Друзі, всім привіт! Це онлайн-розклад «Сумісність з загаданою людиною». Тобто ви загадуєте будь-яку людину, обираєте частину, зараз я розкладу по частях, обираєте свій розклад і дізнаєтесь відповідь, яка сумісність у вас з загаданою людиною. Так, обирайте частину, яка вам більше подобається, верхня, нижня, центральна, ліва, права. І дізнаєтесь відповідь на питання, яка ж сумісність у вас з загаданою людиною. Починаємо з верхньої частини. Дивіться, тут непогана сумісність з трифовим королем, якщо жінка обрала. Якщо вибір між двома королями, між бубновим і трифовим, то сумісність у вас більше з трифовим королем, з королем, з чоловіком з темними очима, або там значно старше за вас. Молодші, взагалі як партнери, молодші чоловіки вам не підходять, у вас більша сумісність з старшими чоловіками. Це чомусь от про чоловіків. Так, ліва частина. У вас сумісність більше навпаки з молоддю, з жінками, з дівчатами. От <clears throat> більше ось ви сумісні саме так духовно, можливо, з дівчатами. Це наслідки вашого досвіду. От, у вас був, напевно, досвід колись, і зараз ви вийшли з того, ну, тобто стались такі значні зміни у вас в житті, і зараз вирівнялись. Можливо, раніше ви не могли знайти там спільну мову з подругами або взагалі з жінками, якщо чоловік загадав це, то зараз ви переступили цей такий порог, і зараз у вас непогана сумісність. От у вас сумісність з молодшими, з світлими очима, і великий такий шанс от побудувати сімейне щасливе життя з жінками з світлими очима. Сімейне життя, взагалі стосунки побудувати от світлими очима. Це от також у вас непогані робочі стосунки, можуть бути також з жінками. От якщо ви жінка загадали, то у вас на роботі, в робочих моментах або сталися, або от стануться зміни.
Тут осіння карта випадає, зміни стосовно відносин на роботі. Ось, і ви зможете також більш плідно спілкуватися, працювати з колегами, особливо з молодшим колективом, можна так сказати, з людьми, які молодші за вас в колективі. Тому сумісність, відповідь ось така. Так, нижня частина. Ну, хто обрав нижню частину, тут у вас сумісність з людьми в такому соціальному, високого соціального статусу. Також це можуть бути поліцейські, там, військові. От вам така державні, от, можливо, державні службовці, ось таке може бути. Також у вас з такими людьми більша сумісність. Тобто тут духовний розвиток. Вас повинні оточувати люди, які духовно дуже розвинені. А люди, які духовно розвинені, вони тут і матеріально також забезпечені. Тобто у вас високий рівень і духовного, і освітнього, і освітній рівень високий, і духовний рівень високий. Тому вам найбільше для вас от саме ось такі люди. З такими людьми найбільша сумісність. І я бачу, що це в основному це дружба, і в основному ці відносини з людьми вам приносять як задоволення в дружбі, так і матеріальні якісь статки. Ось, тобто загально ви людина і освічена, і духовно розвинена. Тому тут загальний такий розклад вказує на те, що вам більшість людей, ну, тільки такого рівня, не низького рівня освіти, духовності, не низького рівня люди. Ось вам такі люди підходять, і ось такі люди вам і в сімейному житті, і в дружбі, і в роботі. Особливо в бізнесі. Також ви можете досягати також успіхів. Ось такий. Тут загально вказано на те, що ви освічена, духовно розвинена людина, і до вас більше тянуться, і до вас, з вами більше хочуть налагодити стосунки, побудувати стосунки, ось так, і робочі, і дружні. Тут більше за це карта вказує. Центральний розклад.
Вам, дивіться, хто обрав центральний розклад, тут не випало людини якоїсь, не випало, не можу більш точно розказати вам, яка саме людина з вами сумісна. <clears throat> Тут карти вказують на те, що ви складна людина. Просто сама по собі от складна людина. Вам треба, тут ви складна і досить така приземлена людина. Тобто вам треба, тут немає духовних карт, вам треба духовно розвиватися, і тоді у вас будуть, до вас будуть тягнутися люди, отак можна сказати. Тут у вас складно з відносинами. Тут конфлікти випадають, скандали, тут випадають і нервові такі зриви, сльози, конфлікти, ударний туз тут випадає, ударний туз тут вказує на те, що ви ставите, можливо, свої якісь цінності превище всього, але підґрунтя для цього духовного тут бракує. Ось тому тут порада, от хто обрав центральну частину, якщо у вас є проблеми з спілкуванням там, або з друзями, з колективом навколо вас, людьми навколо вас, вам треба духовно розвиватися. Бракує духовності, бракує духовного розвитку. Ось так. Тому це стає перепоною до усіх людей і в різних сферах життя. Вам треба духовно розвиватися. І хто обрав праву частину, тут вам найбільше підходить сумісність у вас з червовим королем. От, червовий король, якщо ви жінка бубнова, особливо, якщо ви жінка бубнова, бубнова – це світлі, світлі очі, голубі, сірі, вам підходить чоловік приблизно ваших років, червовий. Червовий – це трохи темніші очі за вас. Це можуть бути світло-зелені, там змішані очі, ось так. Це людина <clears throat> така світла, людина досить така м'яка, але тут, знаєте, більше стихія вогню. От вам підходить людина, яка по стихії вогонь. Ось так. А так, загально, взагалі-то я бачу, що вам для сімейного, у вас випадає щасливе сімейне життя, якщо ви за сімейне життя питали і за якогось короля, якого там ви примітили, або вже в стосунках, то червовий король, особливо для бубнових дам, бубнові – це голубі очі, сімейна карта дуже добра. От це ось така людина підходить вам, і сумісність з такою людиною найкраще для вас, і для сімейної стосунків, сімейного життя, так і взагалі по життю. От по життю вам потрібна саме така людина, саме такий король. Ось такий був сьогодні онлайн-розклад. Кому сподобалось, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.